Привіт, друзі! Сьогодні 21 серпня, з вами традиційно щовечора Валерій Клочок. Сьогодні новин було чимало гарних із Західний Балкан, де з візитом перебуває Зеленський із першою леді, і знову є повідомлення про те, що і Греція доєдналася до програми навчання наших пілотів на літаках F-16. І я думаю, країни, які будуть передавати нам ці літаки, з кожним днем ставатиме все більше. І такі повідомлення війдуть в практичну звичку. Це дуже хороша новина, це дуже класний сигнал всім тим, хто ще намагається толерувати російські агресії. І я зараз говорю навіть не про своїх там колег колишніх або там про політиків проросійських в Україні, чи західних політиків, які налаштовані там до Росії лояльно, хоча про них також треба говорити, а про світові тенденції, які для мене є маркером того, що на Росії направду не все, слава Богу, і їхні плани щодо продовження тривалої війни на території України, яка може завершитися їхньою перемогою, ну вони розбиваються вщент, а наші застереження з цього приводу справді зараз також розбиваються вщент, бо є надія на те, що ситуація може кардинально змінитися. Справа в тому, що буквально сьогодні стало відомо, що очікуваний візит президента Путіна до Туреччини все-таки відкладається. Про це повідомив сам Ердоган. Він повертався після офіційного візиту із Угорщини, де зустрічався з Орбаном, ну і повідомив місцевій пресі, що, ну так, ймовірніше за все, у серпні візиту Путіна не буде, а ми з ним зустрінемося у вересні. Там буде багато людей, ми поговоримо, ймовірно, графік буде щільним, але ми маємо з ним проговорити саме зернову угоду. І не тільки, я думаю, не лише зернову угоду, а й також і питання контрабанди російської нафти через Босфор, в чому дуже зацікавлений Ердоган. Але де саме може відбутися ця зустріч, він не уточнив. Втім, ймовірніше за все, мова йде про саміт Великої Двадцятки, який буде проходити у вересні місяці в Індії, і куди Путін отримав запрошення. Але Путін ще не підтвердив те, що він туди летить. Буквально сьогодні ми з колегами обговорювали можливість візиту Путіна на саміт Великої Двадцятки, то думки дещо розходяться, у нас поїде він чи не поїде. І так само розходяться думки в питанні того, чи полетить він до Туреччини. Ну, на мою думку, то, звісно, Путіну краще не летіти на саміт Великої Двадцятки, а полетіти до Туреччини, бо на саміті, ну, я думаю, що його фактично всі уникатимуть і виглядатиме він там не дуже привабливо. Згадайте, минулого року на Балі, то він також не літав, він відправив замість себе Лаврова. Ну, хто такий Лавров? У тому клубі лідерів держав, найбільш потужних економічних двадцятки світу, ну, звісно, він там загубився і ну, так то і так ніхто особливо не зважав. А якщо там буде Путін, то це для нього буде дуже серйозним репутаційним мінусом, хоча він уже репутаційних мінусів зробив, як на мене, для себе чимало. І заява Ердогана – це яскраве свідчення того, що Ну, все-таки на Туреччину тиснуть. Буквально днями вийшло в одному із іноземних видань повідомлення про те, що США і Європа розглядають санкції проти Туреччини, якщо вона буде допомагати Путіну нас вбивати. Ну, приблизно так виглядала взагалі історія із цим попередженням. Звісно, що йому офіційно там, ймовірніше за все, ніхто такого листа не направляв, але дали зрозуміти, що ну, не можна співпрацювати із Путіном так, як ти робиш раніше. Даже навіть сьогодні Китай зробив офіційну заяву, що він не співпрацює з Росією в питаннях надання їм товарів подвійного призначення. Вони дуже обережно підходять до того, що вони туди експортують. Хоча офіційних претензій Китаю поки що ніхто не висував. Але видання Bloomberg буквально вчора публікувало новину про те, що ну якось думають у Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі щодо нових санкцій, бо виявляється, Китай лише цього року продав до Росії товарів на 200 мільярдів, перепрошую, доларів, і серед яких дуже багато саме товарів військового призначення. Так, це не військова техніка, це не снаряди, але і тут якраз раптово з'являється таке спростування, і Ердоган так різко говорить. До чого я, друзі, веду? Справа в тому, що світ опинився перед дуже серйозним викликом ще з 2008 року. Невеличкий історичний ракурс, буквально кілька хвилин вашої дорогоцінної уваги. Це саме той рік, коли відбувся Бухарестський саміт. Він проходив у квітні місяці. Тоді Путін виступав на цьому саміті з дуже знаменитою історичною промовою а-ля гітлерівською. Він говорив, що Україна не може бути в НАТО, що Україна має бути нейтральною і взагалі розширення НАТО – це неприйнятна історія взагалі для всього цивілізаційного світу. Тоді його підтримали, на превеликий жаль, ще президент тоді Франції Саркозі, який, до речі, буквально днями знову заявив, що Україна має там пожертвувати якимись територіями для того, щоб припинилась війна. Дістали з табакерки судимого президента Франції, дали йому, мабуть, 5 копійок з Росії, і він почав говорити. Тоді ж Ангела Меркель також у 2008 році підтримала Путіна, сказала, що ні-ні, Україна не може бути у клубі Північно-Атлантичного альянсу. Це було в квітні 2008 року. А вже в серпні 2008 року ця вся когорта поїхала до Тбілісі підтримувати Саакашвілі, бо розпочалася війна Росії проти Грузії. П'ятиденна, тоді так званий примус до миру призвів до того, що було чимало вбитих і поранених на території Грузії, і от там втворилось два анклави. Південна Осетія, Абхазія. Звісно, вони мають історичний контекст набагато глибший, але поряд із тим вони підтримуються саме ці сепаратистські рухи росіянами. А згодом, зрозумівши, що Путіну нічого не прилетить, коли він починає війну, він анексує Крим. Згадайте, 2014 рік, яка була реакція світу? Та майже ніякої.
Окупація окремих регіонів Донецької та Луганської областей, також реакції ніякої, санкційна політика нікчемна. НАТО собі подумало, ну окей, так можна жити і далі, але лише після початку широкомасштабного вторгнення дійсно їх струсило дуже сильно. Вони почали розуміти, що їхній військово-промисловий комплекс кульгавий, що їхня стратегія потребує докорінної зміни, і на сьогоднішній день такі зміни відбуваються дуже швидкими темпами, війна заставляє всіх повертатися надто швидко. ВПК НАТО зростає, снаряди виробляється більше, вони розуміють, що треба надавати Україні допомоги більше. Так, нам продають зараз не найсучаснішу військову техніку, але вона набагато краща, ніж російська. Її мало, безумовно мало, але технологічно вона набагато краща. Сьогодні зовсім інша напрацьована стратегія оборонна НАТО, вона затверджена ще в минулому році була на саміті Північно-Атлантичного альянсу. Вона реалізовується на практиці, процес цей не швидкий, і от саме поява історії із переданням нам літаків F-16 після оцих всіх формальних процедур, коли врешті-решт розібралися, хто ж співпрацює з Росією – Туреччина, Угорщина, Китай, країни Центральної Азії. Ми можемо говорити про початок абсолютно іншого нового світового етапу питання, що стосується саме припинення війни Росії проти України, шляхом зменшення її військового потенціалу. Буквально минулого тижня з'явилася ще одна дуже цікава інформація про те, що спадковий принц Саудівської Аравії Мохаммед Ібн Салман відвідує з офіційним візитом Великобританію. Чому я на це звертаю вашу увагу? В Саудівській Аравії в Джидді проходив, ну не саміт, конференція підготовча до глобального саміту миру. Ця конференція там проходила за ініціативи не лише України і, можливо, в першу чергу не України, а Сполучених Штатів Америки, Великобританії і Європейського Союзу, представники яких були на цьому саміті. Далі події розвиватимуться зовсім за сценарієм, ну точніше, не зовсім, а за сценарієм дуже схожим за часів ще Радянського Союзу, коли Саудівська Аравія фактично нафтою розвалила Радянський Союз. Сьогодні приблизно та сама історія, друзі, виглядає. Ну, я сказав би, точно така сама, тому що Росія тримається на нафті, Росія тримається на паралельному імпорті, Росія тримається на співпраці із Ердоганом і іншими країнами, Китаєм, Іраном, представник якого сьогодні перебуває, командуючи сухопутними військами, з офіційним візитом в Росії. І не тому, що він там буде домовлятися про співпрацю в військово-промисловому комплексі, а для того, щоб забрати свої літаки, про які він заплатив уже давним-давно Росії. Якщо Росія віддасть Ірану літаки, ну в Росії їх буде менше, але мені так видається, що питання не лише в літаках, а питання в тому, що Іран зараз вибудовує абсолютно інші, може вибудовувати інші стосунки з Росією на тлі пом'якшення санкційної політики зі Сполученими Штатами Америки. Да, йдуть банальні торги у світі зараз, і ми їх використовуємо. Ми стали учасниками цих торгів на тлі війни. Ми стали я скажу так відверто, повноправним учасником цих торгів, бо ми почали контролювати Чорноморський регіон. Сьогодні Головне управління розвідки підтвердило, що на аеродромі у Шайковці, це Калужській області, знищено 2 чи то 3 літаки. Буквально вчора у Сольцях, у Новгородській області, на півночі Росії, ну це дуже далеко від кордону, також стратегічний бомбардувальник був, ну кажуть, пошкоджений, а потім виявилося, що він згорів вщент. І таких новин з'являється все більше і більше. Про те, що ми активно впливаємо на політику, саме і російську, порядок денний формуємо там, і вже вони також сидять з кислим лицем і самі про це говорять. В світі відбуваються дуже цікаві процеси, допомога Україні не зменшиться, тому я говорю, друзі, оці всі речі, які ми проговорювали, про можливі візити, піднімали хайп, про примус нас до миру, таке інше, це все дуже правильно. В інформаційному плані це треба робити. Треба підіймати проблематику на найвищий рівень, про неї говорити для того, щоб вирішувати ці проблеми. І якщо, завдячуючи нашій з вами дискусії, яку ми тут проводимо кожного вечора, Ердоган таки не прийме Путіна у себе, це дуже хороша історія для нас, друзі. І це не тому, що хтось правильний прогноз зробив чи неправильний прогноз зробив. Путін не повинен бути в Туреччині. Туреччина не повинна співпрацювати з Росією і їй допомагати вести війну проти України. Так само не повинен Китай співпрацювати із Росією в таких величезних об'ємах. Для цього світ зараз робить чимало цікавих речей. Я про них буду обов'язково вам розповідати, тому підписуйтесь на мій канал, ставте обов'язково вподобайки, поширюйте це відео друзям, якщо хочете порекомендувати комусь ще мої відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!